У другій частині ми поговоримо, як поєднати камеру MOHOC разом з трансмітером, але для цього нам потрібен телефон та увімкнути Bluetooth. Після цього нам потребується телефон. Наступним пунктом буде під'єднати трансмітер. Самі трансмітери всередині мають блок. Тепер необхідно за допомогою пристрою увійти у пункт налаштування та Wi-Fi Settings. Після цього ввести дані. Коли ви ввели дані, погоджуєтесь з перезагрузкою пристрою. Після перезавантаження ви заходите знову у блок Wi-Fi, де вас зустріне новий пристрій під назвою LASO Viewer. Пароль такий ж самий, як і на блоках. У застосунку MOHOC натискаєте кнопку «Додати» та погоджуєтесь. Після цього натискаєте кнопку «Додати камеру».